Ситуація у Польщі та з Польщею стає чимраз складнішою. Не встиг новий уряд цієї країни розблокувати українсько-польський кордон, як маємо нову напасть. Почалися протести польських фермерів, які виступають за обмеження імпорту сільськогосподарських продуктів з третіх країн, у тому числі України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є Роман Матес, президент Міжнародного інвестиційного офісу. Ну, звичайно, якби йшлося про протести фермерів у Мексиці чи Аргентині, то ми б, напевне, цю тему не обговорювали. Нехай собі протестують скільки завгодно. Ми б навіть їх би підтримали, можливо, <laughs> дистанційно. Однак йдеться про одного з наших ключових союзників і економічних, і військових, і ця історія, безперечно, зачіпає нас. Отже, перше, пане Романе, що хочуть польські фермери?
Ну, в принципі, вимог ключових дві, можна сказати, тобто які дискутуються фермерами. Це, по-перше, обмеження зеленого коридору з України, тобто імпорт будь-якої сировини обмежити до рівня до початку повномасштабного вторгнення. Це одна вимога, і інша вимога – це, звісно, дотації. Тобто, як і більшість фермерів в більшості країн Європейського Союзу, і не тільки, фермери живуть за рахунок великої кількості доплат за різні там процеси у веденні своєї діяльності. Доплата до палива, доплата до добрив там і таке інше. По суті, це, якщо так окреслити дуже широко, то ці дві вимоги. Причому, насправді, ситуація виглядає так, що протестують не лише поляки, бо одночасно протести відбулися ще в Німеччині, у Франції і в Голландії в той самий час. Ну, але нас зараз цікавить чи в основному Польща, оскільки зелений коридор починається саме там. Тому ми говоримо про них. Тобто, і мені здається, що показовим має бути в цій ситуації те, що теперішній уряд, пам'ятаєте, ми з вами коли говорили, тобто, ну, ми говорили про те, що незрозуміло, коли це розв'яжеться, тому що якогось типу такого очевидного на поверхні розв'язання не існує, бо уряд не буде йти проти своїх співгромадян, тобто, ну, яким він повинен служити фактично. А друге, тобто уряд не може обмежувати скажімо так, дозволити собі, типу, на геополітичній арені постати тими, хто обмежують там підтримку країни, яка знаходиться в стадії війни. І мені здається, що ота зустріч міністра, яка відбулася кілька тижнів тому, ну, перепрошую, тут не тижнів, тут там, певно, тиждень з хвостичком, а з фермерами, після того, як він спочатку заявив, що ембарго на імпорт української продукції буде безстроковим, і він підтримує в цьому фермерів, і тут же через там півтори доби після публічного тиску із української сторони, і тобто і частини там поляків, тобто міністр зразу поїхав до фермерів і почав домовлятися про зняття блокади з одного з пунктів пропуску, потім були урядом розблоковані решта пунктів пропуску. Мені здається, що от якраз в тих дискусіях і відбулася пошук формули розблокування, і цим пошуком стало те, що уряд просто дав зрозуміти, що ми не можемо блокувати кордон, оскільки це є порушенням, не просто порушенням норм Європейського Союзу, перекриття там шляхів, тобто і ми можемо бавитися в цю юридичну дискусію стосовно того, чи перекриваються безпосередньо шляхи, чи тільки пункти пропуску. Тобто, але при тому ми вам ми не забороняємо вам протестувати, просто протестуйте десь інше. І от цей формат, який зараз почав працювати, це відбувся перший протест, але аграрії відразу заявили, що це не останній протест, вони будуть продовжувати протестувати. Мені здається, от треба віддати належне польському уряду, що вони знайшли оцю формулу розблокування. Тобто, окей, хочете протестувати, протестуйте, маєте на це право, ми демократичний уряд, ми вас підтримуємо. Міністр, віце-міністр від аграрки, тобто представляють, власне, ті території, інтереси тої групи населення аграрії, і вони просто дуже гарно вийшли з ситуації. І навіть віце-міністр на протесті був присутній персонально в одній з локацій. От, так що, ну, мені здається, от це ми побачили, як робиться політика гарно.
Пане Романе, от якщо керуватись не емоціями, а фактами, а який є торговий баланс між Україною та Польщею, ну, передусім в агропромисловій сфері, бо те, що ми бачимо в реальності у наших магазинах, ну, це доволі великий вибір польської сільськогосподарської продукції. Ну, зокрема, молочки, фруктів, передусім яблук. Ну, і тут є навіть для мене є питання, а хто насправді повинен страйкувати? Може, наші фермери будуть це робити?
Я вас навіть доповню, тобто все, що ви перелічили, ну, абсолютно правда в тому сенсі, що, ну, дуже багато продукції, і більше того, ну, така кількість продукції, що я хотів би додати, що ця продукція дешевша за українську зачасту. І, власне, цих цифр досягається завдяки тим дотаціям, тобто тому одному з двох пунктів, про які фермери і говорять. Тобто фермери в Європі почуваються дуже добре в тому сенсі, ну, тобто, що вони декларують про те, що, тобто, і займатися фермерством невигідно, але по факту за рахунок доплат вони заробляють, і заробляють непогано. І я навіть би такий невеличкий ліричний відступ хотів сказати, кому ця тема справді цікава. Тобто Джеремі Кларксон має такий прекрасний серіал, де він в двох сезонах розповідає про свій фермерський досвід в Британії, і там чітко проілюстровано, тобто скільки фермер заробив, якщо порахувати без дотації, скільки реально, тобто за рік діяльності умовно там заробили 80 фунтів, тобто, але якщо порахувати тут дотації, то там 100 з чимось тисяч. От, і тут десь воно так працює, і завдяки цьому там польське молоко в українських магазинах може бути дешевше, ніж українське молоко. Тому дійсно, ну, українські фермери і українські аграрії мають почуватися максимально некомфортно в цій ситуації, ну, але ми не можемо ще ні до чого апелювати, бо ми не є членами Євросоюзу, і ми не можемо, наші фермери, наші аграрії не можуть претендувати на жодні локації, тому ми, тобто, зціпивши зуби, розміновуємо поля, засіваємо їх, жнивуємо, значить, і робимо все для того, щоб якось вижити в тій ситуації, яка існує. В той час, коли в демократичних країнах люди просто можуть собі дозволити попротестувати і щоб дістати гроші в результаті цього протесту. Тому поки ми не в ЄС, в наші, скажімо так, можливості тиснути на ринок ЄС досить обмежені. То ми в тій ситуації, в якій поляки були там кількадесят років тому, коли проти них протестували німецькі фермери, там, тобто голландські, французькі і так далі. Тепер у них появився шанс, тобто, скористатися таким самим механізмом тиску.
Тобто, з того, що ви говорите, виходить, що Україна вже почала процес вступу в Європейський Союз, і тепер виходить, що Польща, яка була досі нашим союзником, фактично, чи точніше польські фермери, починають нам ставити палки в колеса чи бити у спину, по суті.
Ну, власне, так воно і є. Бачите, в нас просто ситуація погана в тому сенсі, що у нас триває війна вже 10 років, тобто і нам і так не солодко в цій всій ситуації, а останніх два то особливо агресивна її фаза. Але в цілому, якби не цей факт, я би навіть сказав, що ми би мали тішитися з того, бо от це ілюстрація процесу становлення членом Європейського Союзу. І, тобто, це не завжди про скажімо так, про фіалки, тобто це часом і про такі ситуації. Тобто ми на шляху. Це, ну, насправді це добре. Це добре в тому сенсі, що ми вчимося шукати компроміси, будувати дискусії, не бути в позиції нам всі повинні щось. Ми повинні бути цінним партнером в Європейському Союзі і повинні це демонструвати. Тому ми зараз цього будемо вчитися, а Польща буде виступати, ну, таким от бар'єром, яким для Польщі свого часу виступала та ж Німеччина, наприклад. Тому це, ну, я б не сказав, що це, ну, ворог там, скажімо так, це просто опонент, в якого є свої інтереси як в держави, в якого є свої фермери, в якого є, ну, ви прекрасно це знаєте, ми там і в плані географічного положення, і в плані там родючості земель, там, тобто і всяких таких речей, ми досить подібні з поляками, ми можемо вирощувати плюс-мінус ті самі речі, плюс-мінус в тих самих об'ємах. Це досить, відповідно, дуже конкурентне поле для дискусій. І нічого дивного того в тому, що в капіталістичному світі ведеться така дискусія. Тобто ми мусимо це пройти, але з іншого боку, подивіться, там Німеччина, Голландія, Франція вже дуже давно в Євросоюзі, але тим не менше їхні фермери протестують наряду з польськими, які відносно там недавно стали членами Євроунії. Тому, ну, це процес. Я розумію, що цього не уникнути, тому я до того, так скажем, ну, беземоційно ставлюся, просто оцінюю.
Пане Романе, якщо говорити про умови сільськогосподарські Польщі і України, Польща, як я розумію, це є щось близьке до нашої Галичини і до Волині, не до півдня.
Так.
А якщо, знову ж таки, повертаючись до цього балансу Україна-Польща по сільському господарству, це в чию користь? Тобто хто чого більше постачає? Україна більше постачає чи Польща?
Постачає, ви маєте на увазі в дві сторони, який трафік відбувається?
Так, в сільському господарстві.
Ну, дивіться, я власне, що вам хотів сказати, що є один з шляхів, як вийти з цієї ситуації, тобто, я, зокрема, зараз цим займаюся, бо, ну, на даний момент фізично вже кілька тижнів знаходжуся у відрядженні в Польщі, тобто спілкуючись з бізнесом. Це, власне, дискусії про те, що поглиблення переробки на українській стороні могло би десь, ну, трошки вирівняти ситуацію і зняти занепокоєння в наших сусідів. Тому що, насправді, дискусія, якщо ви подивитеся на розмови, тобто і, в принципі, на пакети експорту з України, тобто дискусія йде про сировину. Тобто не йдеться про кінцевий продукт переробки поглибленої, який експортується з України чи імпортується відповідно на ринки Європейського Союзу, а мова йде, власне, про Сировинний експорт з України. Це те, що турбує, власне, безпосередньо фермерів, тобто і агровиробників. Не протестують же ж виробники там хліба там, чи печива, чи ще щось. Ну, їх все влаштовує, вони купують дешевшу сировину, або там плюс-мінус таку саму, але якіснішу, або ще щось. Тобто їх все влаштовує. Не влаштовує тих, хто займається вирощуванням сировини. Тому поглиблення, а в нас переробка насправді в Україні, вона присутня, але не в такому об'ємі. І в нас тому, в принципі, дуже багато імпортованого продукту, що ми не виробляємо його в достатній кількості самі. Тому поглиблення переробки сировинної продукції агропромислового значення на українській стороні, заповнення нею внутрішнього ринку для споживання, значить, теж би вирівняло цю ситуацію і, можливо, навіть зменшило, ну, не можливо, а точно зменшило би експорт сировини з України на інші ринки. Відповідно, ми би могли, тобто, більше апелювати до того, що ми забезпечуємо внутрішній ринок, а те, що експортуємо, це не такий великий об'єм, як ви нам розповідаєте. Зараз ми в ситуації, коли ми стараємося експортувати по максимуму, тому що це експорт, це багато валютної виручки, яка, типу, вертається власникам в Україні, але це за кращих умов, тобто за позитивного результату, тобто ця валютна виручка прийде в Україну, а не осяде на офшорних рахунках. Бо якщо це ще й другий варіант, то ми взагалі втрачаємо будь-який інтерес до тої діяльності.
Пане Романе, оця історія виникла після того, як Україна втратила здатність експортувати сільськогосподарську продукцію через фактичне блокування чорноморських портів. Зараз ніби, ну, як кажуть, вже цей чорноморський коридор пробито, тобто вже він запрацював. А наскільки воно впливає на ситуацію з Польщею? Тобто, чи Польща далі буде залишатися альтернативою Чорному морю, чи вже ні?
Ну, я сподіваюся, що бізнес зрозумів, що реальне значення слова терміну диверсифікація, і буде користуватися, скажімо так, диверсифікацією, в тому числі логістичних шляхів, і надалі, якщо це буде відбуватися, то Польща буде, тобто, транзитом і країною постачання, і країною транзитером там частини нашого збіжжя, і не тільки. І не будуть концентруватися тільки на українських портах, але і на портах, зокрема, тої ж Польщі, наприклад, чи Румунії, бо До прикладу, там, ну, до румунських портів достатньо близько, до польських портів там залежно звідки міряти, бо якщо міряти, наприклад, з Західної України, то нам що до Одеського порту, що до Гданського порту плюс-мінус однакова кількість кілометрів для достави. Тому, ну, я маю надію, що це буде працювати в різні сторони, тому що це, ну, це має сенс, щоб не зациклюватися тільки на одному каналі постачання, чи ще експорту. Чи це так буде далі, я, ну, зараз не беруся навіть оцінювати, тому що сам бізнес цього не знає, тобто бізнес просто, як, скажімо так, працює в режимі, як це, спроби гашення пожеж, які виникають, тобто то тут, то там, тобто виникла проблема тут, шукаємо інший шлях логістичний, ніби там послабилося на Чорному морі, пробуємо тудою частину відправляти, але не повністю, а тільки частину, щоб не ризикувати, скажімо так. І це зараз постійний такий сумбур в тих процесах, давати їм оцінку, як на мене, досить складно.
Пане Романе, якщо трошки змінити тему, от зараз з'явилися розмови про те, що Польща з вересня припиняє чи суттєво скорочує допомогу українцям, які перебувають на території Польщі. Чи це справді так? Наскільки яка допомога може залишитись, чи вся буде зупинена? Тобто як це може цей процес відбуватися далі?
Ви знаєте, ну, я досить глибоко не володію, тобто, предметом конкретно цього зменшення допомоги, тобто, ну, не хотів би просто когось вводити в обману якимись своїми коментарями, тому скажу єдине тільки те, що я чув, і якби я можу, скажімо так, коментувати. Тобто ситуація виглядає таким чином, що польський уряд просто намагається розібратися з тими умовами, в які їх поставили попередники, тобто які, очевидно, там планували кілька сценаріїв на випадок як і своєї перемоги, так і своєї поразки, і в випадку другому, який відбувся, значить, оці всі протести, оце типу збільшення допомоги 800+, закладене в обіцянки, ну, скажімо так, пообіцяне полякам і, відповідно, теж і українцям, які тут офіційно перебувають, не було забюджетоване належним чином, їм треба було там терміново шукати для того фінанси, і в них, ну, власне, дуже багато проблем в уряду виникло зараз для того, щоб це все врегулювати. Я не знаю, як вони його врегулюють, тобто не буду зараз там придумувати щось, бо це було би нечесно, але розуміють це, ну, скажімо так, зрозуміли це і протестуючі фермери там півтора тижня тому, коли точніше, не тільки фермери, але і перевізники, коли розблоковували пункти перетину і сказали: ми поговорили, і ми розуміємо, що новий уряд, треба багато там питань вирішити, дуже багато процесів налагодити, і існує дуже багато проблем, тому дамо їм можливість попрацювати, подивимося, як буде йти, а вже від того будемо там відштовхуватися там своїми подальшими діями. Тому, ну, навіть тут не відчувається однозначного розуміння ситуації, тобто як воно буде розвиватися. Єдине, що видно, що уряд старається максимально вирішити всі ці питання, які йому накидує суспільство, і робити це, тобто, дійсно в такому демократичному ключі, без будь-якого пресингу, з діалогами, з дискусіями. І це стосується, ну, просто всіх сфер там життя, в тому числі, там, наприклад, освіти, де там тут дуже класний кейс був, тобто, коли до тоді ще кандидуючого прем'єра Туска звернувся на одній зустрічі хлопчик, школяр і сказав, що це несправедливо, що нам задають стільки домашніх завдань. Ви мусите це вирішити. Ну, і класний кейс, тобто, в тому, що відбувається зараз реформа в освіті, ну, тобто, і прем'єр теперішній апелює до учнів шкіл, каже, дивіться, ви просили, ми тут вводимо зміни, там налагоджуємо там зменшення кількості або відсутність для певних класів, типу там з першого до третього взагалі домашніх завдань, там і там, ну, дуже багато роботи відчувається. Справді відчувається дуже багато, але як воно буде в підсумку, важко брехати щось, там не хотів би цього робити.
Я зрозумів. Пане Романе, я вам дякую за ці відповіді. Це дійсно було дуже цікаво, тому що тема, я бачу, на жаль, не сходить з перших сторінок, так би мовити, ну, з віртуальних перших сторінок, і вона йде по наростаючій поки що.
Ну, це природньо, тобто результату не отримано. Тобто коридор зелений залишається, де юре Євроунія, Євросоюз продовжує там дискутувати на тему того, там, зрештою, під час зустрічі з протестувальниками передвчора віце-міністр аграрної промисловості, він сказав, що зараз ми напрацьовуємо пункти, які будуть там задовільняти там протестуючу сторону і задовільняти Європейську унію. Потім ми будемо напрацьовувати механізми типу досягнення цих пунктів. І вже аж потім, типу, ми будемо говорити про якісь результати і часові перспективи. Тобто тут, ну, ми можемо просто розраховувати спокійно на те, що це досить тривалий процес якийсь. Це не закінчиться там через пару днів.
Пане Романе, а так, щоб зрозуміти, ці протести, вони по факту скеровані суто проти українських фермерів, чи от є якісь інші, наприклад, з Молдови, для прикладу, з інших якихось країн, там теж якось так відчувається чи ні?
Ну, дивіться, от Там раніше, коли це відбувалося на кордоні, це, типу, там в фокусі ЗМІ це виглядало як конкретно протест проти українських фермерів.
Так.
Зараз, типу, я так розумію, риторику на прохання, ну, там, влади трошки вона розмитіша, це не ми не проти України, ми проти оцього зеленого коридору, тобто який нам, фермерам польським, шкодить і нищить наше, типу, наше рольництво, як вони кажуть, нашу агропромисловість. Тобто нема вже такої, тобто, скажімо так, цей протест втрачає образ такого яскраво антиукраїнського, хоча очевидно, що мова йде про зелений коридор експорту, точніше імпорту з України продукції, але, крім того, наше, типу, є там ряд вимог до Європейського Союзу стосовно наших доплат, до нашого уряду стосовно наших доплат. Він стає такий більш розмитіший в плані там адресності, там дуже багато сторін появилося, і це теж плюс, тому що це, ну, тобто зменшує градус цього протистояння конкретно поляків там проти українців. І це, ну, це один з позитивів. Але дискусії, вони там, ну,
Тобто, але проблеми, наприклад, з молдовськими фермерами вони не мають чи як? Я знаю, що Молдова велика, але тим не менше.
ну, вони їх не ідентифікують, бо якщо навіть молдовська продукція, типу, їде там через Польщу, то перед тим вона проїжджає там ряд інших європейських країн, типу, або через ту ж Україну, і в'їжджає через ту ж Україну, там, умовно кажучи. Тобто це було, ну, скажімо так, дискусія почалася з появи зеленого коридору для України. І це, ну, один з двох ключових пунктів, які дискутуються. Тому більший акцент на Україну, скажімо так, в фокусі більше Україна, а решта, ну, скажімо, майже не присутні.
Тобто, по факту, сьогодні це дійсно проти України.
Ви знаєте, скажімо так, в частини протестуючих, ймовірно, що так, бо там, ну, різні політичні середовища присутні, але в частині самої влади і представників там протестного, частини представників протестного руху, вони швидше хочуть зараз змінити фокус по відчуттях на, власне, на от, скажімо так, ми за підтримку фермерів. Чому так відбувається? Бо навіть той же ж віце-міністр колись теж був одним з протестуючих, одним з тих, хто виводив фермерів на протести проти влади. І коли він там приїхав на от вчорашній протест, там позавчорашній протест, приїхав до представників агросередовища, він сказав: дивіться, влада нарешті йде до вас, типу, і готова з вами дискутувати. Йому пригадали, що це неправда, тому що коли він у 2018 році організовував протест, була перекрита автострада А2, то тодішній міністр Адамовський, здається, якщо я не помиляюся, прізвище було, навіть на гелікоптері прилітав туди, щоб з теперішнім віце-міністром поспілкуватися і зняти блокаду. Тобто в них тут своя кухня вариться ще попри те все, тобто і представники там політичних кіл, які займалися всю свою публічну кар'єру, займалися обстоюванням прав фермерів, зараз є де-факто владою, вони намагаються себе теж скажімо так, продемонструвати максимально позитивно для тої аудиторії, бо це їхній електорат, і тому вони намагаються там більше перетягнути фокус в дискусії, що ми говоримо про доплати, ми говоримо про підтримку місцевого виробника, і ми над цим будемо працювати, ми вас не кинемо, ми завжди були з вами і будемо продовжувати. Тобто зміщується оцей градус типу протистояння, власне, з Україною.
Зрозуміло. Отже, пане Романе, я вам ще раз дякую за цю дуже цікаву розмову. Ну, принаймні, частина крапок над «і» була розставлена, всі, мабуть, неможливо. І це дійсно тема, за якою треба буде слідкувати, бо вона ще буде тривати принаймні деякий час. Можливо, поки вони в поле не вийдуть.
Я думаю, що і за місяць ми будемо мати що поговорити на цю тему.
Так. Отже, <clears throat> напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам за запрошення. На все добре.
Щасливо.